Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого вересня планета Сатурн, яка транзитом рухається по знаку Риби, розпочинає свій ретроградний рух, і це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Сатурн – це планета, яка відповідає за е, карму, е, вона дуже любить дисципліну, порядок, а коли Сатурн буде ретроградним, то це якби він буде створювати якісь кармічні ситуації для вас, такі перевірки, скажімо так. Може, це буде погляд в минуле, і це все буде стосуватися п'ятого сектору гороскопу. Це сектор, який відповідає за дітей. Може, <laughs> ваші діти вас будуть тестувати. От, за якісь ситуації, які були. Можливо, це стосується дитячого садочку дитини чи школи дитини, тобто щось таке може бути. Наступне – це, звичайно, тема бізнесу. Це може бути, можуть у вас виникати якісь ситуації з вашим бізнес, з бізнес-партнером, з вашими інвесторами. Тобто щось в такому роді. Наступне – це можуть бути коханці. Може, вам колишній ваш коханець чи коханка зателефонує, зв'яжеться з вами, там напише в соціальних мережах. І... Тобто це щось таке кармічне. І може бути таке, що ну, ви вже знайомі з цією людиною, що ваша людина була в вашому житті. Ось. Наступне – це, значить, Меркурій, адже другого вересня Меркурій змінює знак, переходить в знак Діва, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Що це означає? Там, де знаходиться Меркурій, це означає, там у нас будуть сили, скажімо так, до... там, де знаходиться Меркурій, будуть сили до комунікації, до мислення, швидко знайти вихід з якогось становища. І це все одинадцятий сектор гороскопу. Це сектор, який відповідає за друзів і за колег. Тобто ви будете легко комунікувати з ними, спілкуватися, бачитися. Тобто все вам буде легко даватись. Навіть якщо у вас там хтось на роботі був, що ви не могли, знаєте, порозумітися з цією людиною, потім вам буде легше. Наступне – це значить, Уран, адже Уран, який транзитом рухається по знаку Близнюки, шостого вересня розпочинає свій ретроградний рух. І це для вас буде восьмий сектор гороскопу. Уран – це взагалі планета дуже неочікуваних подій, тобто якихось раптових, яких ми абсолютно не чекаємо. І в вашому випадку це все може стосуватися фінансів, ваших там пасивних доходів, це може стосуватися типу грошей, які вам хтось давав, чи навіть спадщини. Наприклад, ви розраховували, що ви отримаєте в спадщину будинок чи квартиру і так далі, а Уран вирішив по- по-іншому. Тобто це все може стосуватися додаткових ваших грошей. Тобто може бути якась ситуація, наприклад, вам відмовили в кредиті в банку, ви розраховували на інвесторів, але вони сказали, ні, нам ще треба подумати. Ну і такого роду якісь ситуації. Наступне це, значить, місячне затемнення, яке відбудеться сьомого вересня в п'ятнадцятому градусі знаку Риби. І це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. От, і що це значить, е, означає? Е, взагалі, місячне затемнення – це як повний місяць, але воно має набагато більшу силу. І це у вас буде стосуватися, значить, п'ятого сектору гороскопу. Це як щось закінчується, завершується, у вас якісь інсайти будуть, висновки ви будете робити. Це теж сектор, який відповідає за любовні зв'язки, романи. Можливо, у вас був якийсь курортний роман літом, і ви думали, що ви з цією людиною, може, будете разом і так далі. А потім ви побачились після відпочинку, і ви зрозуміли, що ні. Тому що, розумієте, все, що відбувається на відпочинку, це як таке маленьке життя. Але рідко це все, що відбулося на відпочинку, ми можемо взяти з собою в реальне життя, розумієте? Тому що на відпочинку ми не займаємося, скажімо так, своїми буденними справами, не ходимо на роботу, не, не думаємо, що там буде у нас з грошима і так далі, і тому подібне. Ми просто розслаблені, ми відпочиваємо, отримуємо задоволення. А коли ми переходимо в реальне життя, скажімо так, не на відпочинку, то це зовсім інша історія. Ось, і у вас може бути так само таке, і ви зрозумієте, що вам з цією людиною потрібно закінчити стосунки. Це так само може бути, що стосуватись вашого бізнес-партнера. Так само ви розумієте, що ви з цією людиною вже не хочете вести бізнес, або просто ви закриваєте свій бізнес там, де ви були одним власником.
Ось, наступне – це знову ж таки Меркурій, адже вісімнадцятого вересня Меркурій змінює знак, переходить в знак Терези, і це для вас буде дванадцятий сектор гороскопу. А що це означає? Це означає, що ваше мислення, взагалі комунікація може бути спрямована на закордон, на якусь еміграцію, на переїзд, або, наприклад, ви будете працювати по роботі з іноземцями і багато будете приділяти їм часу, уваги і так далі. Ось, наступне, значить, що ще? Це буде, значить, Венера, адже дев'ятнадцятого вересня Венера змінює знак, переходить в знак Діва. Це для вас буде одинадцятий сектор гороскопу. А там, де знаходиться Венера, там завжди і гроші, і кохання. До речі, у вас може бути службовий роман. Ой, так багато у вас романів вже в вересні, скорпіони. Може бути і службовий роман, може бути так, що от, е, ви отримуєте, е, будете отримувати доходи через інших людей, тому що одинадцятий сектор – це і сектор і друзів, і колег, і так далі. І, в принципі, у вас може бути так багато активностей по цьому сектору, і багато і клієнтів, і зустрічей, і домовленостей, тобто багато спілкування е, вам буде е, давати Венера. Ось, е, наступне ще одне затемнення, тому що в нас затемнення відбувається завжди парами, і двадцять першого вересня відбудеться друге затемнення, це сонячне затемнення в двадцять дев'ятому градусі знаку Діви. І це для вас буде одинадцятий сектор гороскопу. Але сонячне затемнення нам вже говорить про щось нове, про щось нове, що входить в наше життя. І в вашому випадку це може стосуватися, е, значить, нових друзів, нових колег, можливо, ви знайдете нову роботу. Тобто це може бути стосуватися новітніх технологій, тобто, може, ви підете в сферу хай-тек працювати. Тобто такі, так може для вас працювати сонячне затемнення. І наступне – це Марс, ваша планета. І двадцять другого вересня Марс змінює знак і переходить в знак Скорпіон, відповідно, перший сектор гороскопу. І це час, коли ви будете себе почувати максимально впевнено. У вас буде багато енергії, сил, кудись рухатись, діяти, щось робити. От, і це, звичайно, всьому цьому буде дуже сприяти Марс. І, і вже останнє в цьому відео це Сонце, адже двадцять другого вересня Сонце змінює знак, переходить в знак Терези, і це для вас буде дванадцятий сектор гороскопу.
Е, ось, і що це взагалі означає? Е, е, на наступний місяць часу у вас буде дуже великий акцент на дванадцятому секторі, тобто на закордони, на імміграції, на усамітненні, на часі з собою, тобто на пізнання себе, то ви будете витрачати на це багато сил і енергії. Ось такий місяць чекає на вас, скорпіони. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.